Яка найменша брехня, яку коли-небудь говорили, мала найбільші наслідки. Коли я був молодим підлітком, який щойно відкрив для себе, що таке мастурбація, я кінчав у свою стару білу футболку і кидав її в нижню шухляду комода. Так я робив місяцями, і зрештою футболка вкрилася жовтими плямами. Чому я не використав щось більш одноразове або не кинув сорочку в прання, я поняття не маю. Зрештою, мама знайшла цю сорочку одного дня, коли вирішила покласти мій випраний одяг у комод. Я приходжу додому зі школи і бачу, що батьки сидять за кухонним столом, а сорочка лежить на моєму місці. Мама починає кричати про те, які жахливі наркотики і що інгалятори знищать мій мозок. Мені було дуже соромно і незручно сказати їм правду, тому я ганебно вибачився і зізнався, що використовував інгалятори, щоб отримати кайф. Відтоді в домі не дозволяли користуватися аерозольними балончиками, і я надовго втратив повагу та довіру батьків. Зрештою, мене довго тримали під домашнім арештом і соромили, і все через те, що я вирішив кінчити в сорочку і не зізнався в цьому. У другому класі я сказала старості, що моє справжнє ім'я не Айсіре. Мене звали Сара, і сім'я, яка мене утримувала, змусила мене змінити ім'я. Я сумувала за Сарою. Перемотаємо на пару годин вперед. Служба у справах дітей прийшла до нас додому, думаючи, що мене викрали і моїх батьків не посадили. Я зайшла до подруги, яка закінчувала розмову по телефону. Вона подивилась на мене, як скам'яніла, і запитала, чи я все чула. Я з тупим обличчям відповіла, що так. Я нічого не чула. Вона почала плакати і притулилася до мене, кажучи, що їй так страшно, і вона не знає, що робити. Спочатку я сказала це жартома, але, очевидно, тоді я була в сумнівній ситуації, тому просто сказала їй, що все буде добре, що вона дзвонила мені, коли я знадоблюся. Виявляється, вона завагітніла і попросила мене піти з нею в клініку на аборт. Її хлопець кинув її, ми тепер найкращі подруги. У коледжі дівчата з кімнати знизу запитали мене і мою сусідку по кімнаті, чи не хочемо ми приєднатись до них на концерті через місяць. Ніхто з нас не хотів, і моя кмітлива сусідка по кімнаті сказала, що це мій день народження, але це не так, і в нас є інші плани. Зрештою, вони не пішли на концерт, і ми забули про це, але того дня вона покликала мене донизу, щоб я допомогла їй щось перенести. Я зайшла у двері і... сюрприз! Вечірка з нагоди мого дня народження, де було близько п'ятнадцять осіб. Моя сусідка по кімнаті була так само здивована. Я не могла сказати їм правду і просто змирилася з цим. Навіть отримала пару невеликих подарунків. Я завжди відчувала себе винною за це. Ми з друзями випадково відсторонили дитину від занять. Ми закінчили останній урок перед обідом у п'ятницю і почувалися досить добре, тому набрали жменю камінців і спробували побачити, хто зможе кинути їх найдалі. Виявилося, що один влучив нашу вчительку. Вона привела нас в офіс і змусила розповісти віце-президенту нашу історію. Оскільки її не було в кімнаті, ми брехали крізь зуби і вигадали опис дитини, яку ніколи раніше не бачили. Через тиждень до нас підійшла класний керівник і сказала, що вона рада, що ми не взяли на себе провину за дитину, яка кидала каміння. Бо директор дізнався, хто це був, і його відсторонили від занять на три дні.
Одного разу, коли я був дитиною, я запросив дитину, над якою страшенно знущався, до себе додому на ночівлю, бо наш священник на сповіді, я ходив до католицької школи, сказав, що я маю зробити щось хороше для того, кого я скривдив. Наступного дня, після досить нудної ночі, ми гралися в снігових кучугурах, і я збрехав йому, що моя нога застрягла, і я не можу її витягнути. Він пробіг більше милі до мого будинку, щоб мама врятувала мене. Це мене розчулило і допомогло зрозуміти, що цей хлопець не такий вже й поганий. Після того дня я більше ніколи над ким не знущався, і через двадцять років той гівнюк, над яким я так жахливо знущався, все ще мій найкращий друг. Він був шафером на моєму весіллі і хрещеним батьком моєї першої дитини. Одного разу, коли мені було шість чи сім років, мама принесла додому смачний шоколад і дала мені. Мені дуже сподобалось, і я вкрав плитку, яку вона приберегла для відчима. Він приходить додому, а мама не може знайти шоколадку. Вона запитує мене, ти не бачив, де шоколадка? Я звинувачую Дункана, нашого пса, знаючи, що він часто їсть речі зі столу. Я тоді не знав, що шоколад токсичний для собак. Мама страшенно блідніє і поспішає відвести Дункана до ветеринара, йому викликають рвоту. Я відчував себе жахливо через це, бо думав, що це тому, що він вкрав шоколад, і це було якоюсь мірою покаранням. Наступного дня вона принесла додому ще шоколаду. Ніхто не казав мені, що Дункана відвезли до ветеринара для його ж блага. Тому, відчуваючи провину за те, що я так вчинив з Дунканом, я даю йому свою шоколадку, думаючи, що він заслужив її після того, що сталося. Пізніше того ж вечора мама запитала мене, як шоколад, і цього разу я вирішив розповісти всю правду і пояснив, що віддав шоколад Дункану, тому що мені було шкода, що він потрапив у біду першого разу. Тож ще одна пізня нічна поїздка до ветеринара, і мені нарешті сказали, що шоколад токсичний для собак. Зрештою, з Дунканом було все гаразд, і до кінця його життя я крадькома давав йому м'ясо та інші речі, які не вб'ють його. Тепер проблема полягає в тому, що дуже дорогі поїздки до ветеринара коштують багато грошей, що спонукало мою маму поглянути на наші витрати. Вона виявила, що тодішній відчим приховував інтрижку, а потім розлучилася з ним. Я вже розповідав цю історію раніше, але під час навчання в університеті я прослухав кілька бізнес-курсів. На одному з цих курсів ми вивчали невелику компанію, яка виробляла високоякісний джем. Викладач запитав клас, що ми думаємо про елітний джем як про бізнес. Я відповів, що це дурна ідея, навіщо мені платити двадцять доларів за пляшку джему, коли я можу зробити його сам. Я мав на увазі риторичне питання, але, очевидно, мій професор зрозумів мене буквально. Коли я збирав речі в кінці заняття, професор підійшов до мене і почав задавати всілякі питання про приготування джему. Тож я збрехав йому, я збрехав і розповів йому, як моя бабуся навчила мене варити варення, коли правильно збирати ягоди, щоб отримати оптимальне варення, і так далі. Я не вмію варити варення, я не розумів, що говорю, але професор купився. Ми стали приятелями, після кожного заняття ми спілкувалися, переважно про варення. Він написав мені рекомендаційний лист для вступу на конкурсну програму бакалаврату, а потім ще раз, коли я подавав документи на магістратуру. Більшу частину своєї академічної кар'єри я завдячую джему.
Оскільки я був наймолодшим братом, мене постійно дражнили, тож одного разу, коли я йшов до школи, мені сказали, щоб я остерігався пожежної машини. Я ніколи не був у школі, тож запитав, що це таке. Ти почуєш гучний дзвінок, який попередить дітей, коли цей чоловік приїде до школи і нападе з дрилем, що горить, і спробує просверлити дітям мізки. Тож через кілька тижнів у школі відбулася пожежна тривога, і я з криком, як божевільний, сподіваючись вижити, побіг якнайдалі від школи. Моя мама не дуже зраділа разом з моїми братами і сестрами, коли їй зателефонувала зі школи і повідомили, що я зник. О боже, коли мені було сім років, я два роки вчився грати на клавішних. Це була одна з цих клавіатур Casio, які мали клавіші з підсвічуванням, щоб навчитися грати пісню. Якщо поставити простий режим, то можна було буквально натискати одну-дві клавіші знову і знову, і вона грала всю пісню до кінця. Тож у віці семи років мої дідусь і бабуся вважали мене вундеркіндом. Я міг грати хутряну Елізу, канон Ре та місячну сонату. Родина й друзі приходили послухати, подивитися, як я граю, і були вражені. Так минуло два роки, або близько того. На мій десятий день народження бабуся з дідусем купили мені справжнє піаніно і записали мене в літній табір, де змагалися вундеркінди, які грали на різних інструментах. Дуже дорого. Вся моя сім'я, друзі зі школи і друг сім'ї священник прийшли на мій день народження і хотіли почути, як я граю на моєму новому піаніно. Я розплакався, побіг до своєї кімнати і зізнався бабусі в тому, чим займався роками. І це розбило її серце і довіру до мене. Це було відстійно, я все ще здригаюся, коли думаю про це, але я граю вже більше двадцяти років і можу зіграти всі пісні, які я порахував, і, напевно, сотні інших. Коли мені було близько тринадцяти років, я назвала маленького хлопчика потворним. У той час найкраща подруга моєї мами відвозила мене зі школи додому. Звісно, вона розповіла моїй мамі, що я сказала, і мама попросила мене більше так не говорити. Я сказала їй, що нікого не називала потворним. Це була маленька брехня. Спочатку я не знала, про що вона говорить, і це перетворилось на велике випробування на тему «Моя дитина ніколи б мені не збрехала» і «Чому я повинна брехати про це?». Вони були найкращими подругами, і через це вони більше не розмовляють. Ми всі троє були дурними і незрілими. Мій перший рік, коли я ходила до школи сама, була у сьомому класі, і я часто запізнювалася. Дійшло до того, що вчителька сказала мені, що якщо я ще раз запізнюся, то буду змушена робити весь день позакласну роботу, ставити стільці вранці, витирати дошки, прибирати після обіду і так далі. Наступного дня я, як завжди, запізнилася. Будучи ледаркою, я знала, що мушу щось зробити, щоб не виконувати щоденні обов'язки. Тож, коли вчителька запитала мене, чому я запізнилася, я згадала про збори, які ми проводили кілька тижнів тому на тему безпеки в школі. Я розповіла вчительці, що коли я заходила на територію школи, до мене під'їхав незнайомий чоловік і попросив піти з ним, щоб подивитись на цуценят. Я чесно думала, що це буде достатньо хорошим виправданням, і на цьому все закінчиться, але бляха ні. Заняття в школі призупинили до кінця дня, викликали поліцію, викликали моїх батьків і мене цілий день допитували. Довелося описувати чоловіка, машину, все. Зрештою, через цей інцидент вони наняли офіцера безпеки на територію школи і поставили кілька нових камер. У нас також були щомісячні шкільні збори через це. І все це було даремно, тому що менш ніж через тиждень я знову запізнилася і мені довелось робити всі щоденні справи.
Коли мені було шістнадцять, я був вожатим у таборі для групи дітей-садівників. Деякі з них не переставали штовхатися, тому я сказав їм, жартома, щоб вони приберегли це для бійцівського клубу, який був наприкінці дня. Будучи дітьми, вони думали, що бійцівський клуб існує, і розповіли про нього своїм батькам. В результаті чого мені довелось пояснювати адміністрації та всім батькам, що ніякого бійцівського клубу не було. Наступного року мене не взяли на роботу. Вони порушили перше правило бійцівського клубу. Коли я був маленький, десь шість чи сім років, я грався зі своїм двоюрідним братом. Він був є моїм найкращим другом, хоча ми віддалилися за останні кілька років. Так чи інакше, я сказав йому, що якщо він зістрибне з дерева на батут, то зможе потрапити до клубу. Він стрибнув і підвернув коліно. Він закричав, як навіжений. Не було ніякого клубу, не було ніякого вступного тесту. Ця травма дається взнаки донині. Вона вплинула на нього, коли він грав у футбол, йому довелося кинути. Вона вплинула на нього, коли він пішов у армію, і знову, коли він став копом. Я боюся, що одного дня він помре через це коліно, і я буду звинувачувати себе у цьому. У третьому класі мій друг впустив своє тістечко на підлогу в їдальні, бо сказав, що не хоче його їсти. Коли прийшла буфетниця, вона запитала мене, чиє це тістечко, і я відповів, що воно лежало там, коли нам його принесли, бо це був мій найкращий друг, і я не міг на нього доносити. Пізніше того ж дня мене викликали до кабінету директорів і допитували про це тістечко так, ніби це було дуже важливо. Я стояла на своєму і все заперечувала, але потім протягом усього часу, що я провела в початковій школі, мені ніколи не дозволяли ніяких ласощів, закусок, напоїв, у жодному класі у всій школі. Жорстка любов, як на мене. Одного разу, коли я була зовсім маленькою, можливо, шість чи сім років, моя сім'я пішла на піцу, і я сказала їм, коли залишилася сама, що якийсь чоловік попросив мене вийти до його фургону за цукерками. Я поняття не маю, чому я це зробила. Я впевнена, що просто переказала те, що почула в одному з відеороликів Stranger Danger, але я сказала це, думаючи, що люди будуть вражені тим, що я сказала ні, або щось таке. Раптом всюди з'являється поліція, всю піцерію евакуюють, поліція розпитує мене про те, як він виглядав, і я на ходу придумую його опис. Щось на кшталт світлого волосся, зеленої картатої сорочки і так далі. Через кілька хвилин поліцейські виходять з хлопцем, який виглядав точно так, як я описала, і я швидко сказала їм, що це не він. Після всього цього я думала, що справу зроблено, але я отримала таку кількість листівок, повітряних кульок та іграшок від родичів, друзів сім'ї, вчителів. Про мене написали в місцевій газеті тощо. Це переросло у величезну справу. Дуже довго я нікому не розповідала про це, і чомусь кілька років тому, в кінці підліткового віку, на початку двадцятих, я згадала про цей випадок і відчула себе дуже винуватою, тож зателефонувала мамі, щоб пояснити, що я це все вигадала. А ось і все. Було б цікаво почитати схожі історії в коментарях, не забувайте ставити лайки, підписуватися, всім, всім па-па!